Якби Господь любив нас так, як ми, якби прощав нас так, як ми прощаємо, скажіть, чи були б ми тут із вами, чи десь по світі без надії існували б, якби він здався після першої лиш спроби, якби відрікся і не встояв до кінця, коли у Гавсиманії молився, а учні спали. Забувши про Христа, ми учнів строго можемо судити. Невже так важко помолитися з Христом? А як же на рахунок нас, молитви, можливо, Тихо плаче наш Христос? Він хоче дружбу з нами мати, проводити у спілкуванні час? А ми, можливо, вже й не пам'ятаємо. Коли востаннє мали зустріч з ним. Можливо, Він стоїть, чекає, коли всі справи переробимо в кінець, і все ж таки про нього ми згадаємо, і на коліна перед ним впадем. Невже не боляче, невже байдуже, Христос знав наперед всіх нас і наші промахи, падіння та вибрав той тернистий шлях. Прости, Господь, смиренні я змовкаю не в силі виразити вдячних слів, лише єдиного благаю, допоможи любити так, як ти любив, допоможи прощати так, як ти прощаєш, і не згадати більш вини людей, і самій допоможи не ображати, лиш, лиш лікувати, хто в гріху знеміг. Нехай любов Христа у нас палає, щоб християнами були не на словах, і полум'я це в нас ніколи не згасає, щоб бачив світ дорогу до Христа. Амінь.